Привіт-привіт з 90-х. Чому з 90-х? Сьогодні виходить на поле битви мій новий, слабенький і на 100% неактуальний робот. І взагалі я його ніде не бачив в битві. Він пропав з виду, нові роботи появились, вони не перевершені в бою. Навіть третього тіру роботи вже деякі зовсім відпали. Насправді він у мене не новий, я його прокачував, бо немає сенсу виходити в майстер-лігу з якимось слабеньким роботом в МК-2. І тому мене так довго не було. Це все він винуватий. Я його качав, він довго качався. Ну що ж, друзі, приготуйтеся до шоку. Pursuer, що в перекладі переслідувач. Переслідувач, маленький, спритний і напрочуд витривалий. А завдяки своїй здатності стелс швидко захоплює маяки, уникаючи лінію вогню. А також цей робот полюбляє викликати хаос в тилу ворога. Здібність – полювання. Переслідувач активує прихований режим і отримує додаткові 33% швидкості на 10 секунд. То якби не модуль, мені би хана було би. Хто ти такий? Фу, перелякав. Ну що ж, друзі, ось такий у мене малюк, і як ви вже помітили, в нього на шостому рівні 147 500 життя, і до категорії живучих роботів його не віднесеш. Одне, що його буде рятувати, можливо, він скорше загнеться, його швидко розберуть, але його буде рятувати це дрон, який відновлює йому життя, і пушечки, за допомогою яких він зможе трохи хоч настріляти. Ну, три роботи за бій він мусить зробити. Це у нас пушечки Араміс, вони на ближній бій йдуть 350 метрів, досить непогано пробивають роботів. Посередині пушечка Eldritch Blight, це жахливий руйнівник, на 600 метрів б'є. Ну, чомусь я так поставив, є різниця 350 і 600 метрів, але варіантів не було, я йому якмога такі більш міцніші поставив пушечки. Ну і за допомогою його здібності він буде в режимі невидимості трохи ганяти ворогів. А ось на рахунок спеціалізації я ще не визначився, тим більше вона ще не прокачана, я вибрав атаку, так як в нього є режим невидимості, він може атакувати, заходити на базу ворогів і там їх потихеньку трощити. Ну, вона в мене, бачите, ще не прокачана повністю, ця ланка не добита до кінця, коли вона буде вже з другим модулем, то вже все буде по-інакшому. Ну що ж, давайте в бій йдемо. І якщо він знесе трьох роботів ворожих, то це буде рахуватися непоганий робот. Тому що пушечки ще не прокачані, вони прокачаються до МК-3, і сам робот буде в МК-3, тоді все буде зовсім по-інакшому. Як завжди, ми вибираємо захоплення маячків, тому що цей робот розрахований на маячки. Він подібний, мені здається, що на Скунса, на Лінкса, тому він буде непогано справлятися з цим завданням. До речі, мені якраз завдання зараз проходити захоплення маячків.
Ну, можливо, я дарма його випустив самим першим, але подивимося зараз. Поки що ми його здібність не вмикаємо, нема потреби. Зараз тільки ближче дійдемо. Ну, ось той маячок, що перед нами, там, мабуть, всі ломануться відразу, а ми будемо захоплювати, ось тут уже один є. Він теж включив цю функцію невидимості. Ну, ми будемо намагатися його пробити. Вона недовговічна в нього. Так, дивіться, у мене вже здібність пропала, вийшла. Ну, на всякий випадок я йому виставив ще активний модуль. Він також буде невидимий. Його буде неможливо пробити. Ну, ось з цим хлопцем буде тяжко справитись. Це чувак непробивний. Ну, будемо намагатися. Так, в мене здібність закінчилась. І чомусь мене заблокував. Ось, я розблокувався. Ну, все, це скунс мене електричкою вбив, знищив, і тому в мене такий невдалий бій вийшов. Ну, це не завжди так буває, друзі. Деколи гра досить вдала. Ну, зараз будемо спробувати ще одну пробу, другу, третю, четверту. Ну, все-таки він три мусить здобути три трофеї. Друзі, а перед тим, як зайти в новий бій, я хочу вас запитати, чи вартує вкладати торіум ось в ці позиції, що вони дають і як вони потім на грі відбиваються. Ну що ж, погнали в слідущий бій. Я надіюсь, Pursuer нам покаже нормальні результати, бо щось мені не вдається взагалі так пробити нормально третє місце. Попередній раз я четверте вигнав. Ну, бачите, як записую, я не намагаюсь так грати ідеально. Ну що ж, у нас карта тут невеличка, не маленька. Я думаю, він тут продвинеться. Тут завжди, настільки я пам'ятаю, ось там прямо перед нами стоять снайпери. Ну, їх зараз немає. Тут, не знаю, з цього боку нам на короткій дистанції, ну, взагалі, мабуть, не вартує йти. Та йдемо під міст тоді. Ось там уже один заникався, зараз у нас маячок перефарбує в червоний. Так, вже маячок зайнятий. У нас всього два маячки лишилось наших. Так, хто це такий? А, у нас, значить, скунс. Ну, скунс і наш робот, вони подібні чимось. Ну, будемо скунса пробивати якось. Скунса на початку тяжко пробити, далі в нього вже руйнується броня його. І зараз піде діло. Давай, давай, ще трохи, трохи ще добив. Кіл є один. Ну, початок непоганий, непоганий. Так, погнали далі. Тут нам не потрібно так поспішати. Зараз увімкну здібність. І ось ми нарвались. Хто це такий?
Ланцелот, ну нічого собі. А звідки Ланцелот взявся? У майстер Лізі. Ну, чувак дає. Так. Ланцелота вже немає. Хто там у нас іще крутиться? Так, у нас тут ніби простий англер, є Шел і Сірапуха. Ну, от Сірапуху ми зможемо ще. От Сірапуха на дальняк стріляє 600 метрів, мабуть. Так, здібність є. Все. Перезавантажили і погнали на Сірапуху. Сірапуха, не тікай. А, в нього зброя ще без перезарядки, походу, одна. Так, Сірапуха є. І Англер тебе якось би. Так, здібність закінчилась, треба никатись. Треба никатись, никатись. Стоять, стоять, не вбивайте мене, будь ласка. Ні, не вийшло. Ну, нормально, все одно два є. Давайте я сам зараз пограю і в кінці результати покажу. Я думаю, я вийду на третє місце. Ну що ж, битва завершилась невдало, ми програли. Ну, зате я на третє місце вийшов. І так чомусь завжди, коли ми програємо, наша команда здуває, я вище місце маю. Коли ми виграємо, я тому нижче маю. Ну, не знаю, чому так виходить, але якось так. Що ж, погнали далі. Так, захоплення маячків. До речі, я забуваю, що ним можна захоплювати маячки. Маячки, якщо маячки будуть захоплені, в більшості мені дають можливість вибитись на вищі місця в топ. Так, карта середня, значить беремо його першого. Хоча дарма його першого брати, його десь треба в серединці ставити, а в першу чергу мені треба на дальняк робота ставити. Якщо тільки бій починається, тому що тут дуже багато роботів різних, і вони всі валять і валять на тебе. Так. Ага, ну то я зараз невидимий, це нормально. Так, кого ми зараз знищуємо? А знищуємо ми Очохочі. Очохочі, а як ти так назад здав? Так, зачекай, бо мене тут гатять. Так, Очохочі вже немає, це не моя заслуга. Так, моя здібність ще не вмикається, і тут хитрий Скорпіонс вилетів звідкись. Ну, правильно, звідкись, ми ж на їхній базі практично. Ну що ж, друзі, погнали в слідуючий бій, але я, скоріш за все, зміню йому середню пушечку і поставлю також на ближній бій. Вона хоч першого рангу пушка, але вона б'є непогано і хай всі будуть на 350 метрів. Ось вона б'є 2953 бойна сила, ну хай буде магнум.
Магнум, мені здається, отак я по своїй практиці, вона пробиває фізичні щити непогано. Ну що ж, ставимо її. І давайте ще раз спробуємо. Бо насправді, якщо Pursuer на відстані і в нього тільки одна пушка на 600 метрів діє, а остальні не працюють, не дістають, то який смисл? Вже будемо намагатися якось на ближній бій виходити повністю на ближній, не так наполовину, а повністю. Ну що ж, погнали в бій, let's go. Вибираємо захоплення маячків. Ну, все-таки Pursuer, він розрахований на захоплення маячків. Так, в нас в описі. Карта невеличка, немаленька, піде. Ну, я би в першу чергу дестрієра, мабуть, випустив. Поки там роботи не розсмокталися, мабуть, давайте дестрієра випущу і трохи популяю здалеку ним. Я думаю, це буде кращий варіант, бо відразу ж пускати Pursuer, ну, він здихає швидко. Не варіант такий. А так, дивіться, всі з глазиками там, ну, нормально бігають. Ми зараз їх будемо пробивати, намагатися. Так, є один скунс. Правда, не моя заслуга, ну нічого страшного. Так, а хто це близько так? А, тут, скоріше всього, Крізіс там десь зависає. Та, воїн сховався десь там. Так, я його не дістану, він за перекриттям якимось. О, і ось мені очохочі подобаються, їх так класно гатити. Вони просто в шоці, в несподіванці такій. Ми ж очохочі, ми сильні, а тут бац, їх якийсь дестрієр. А якщо взяти так, дестрієр самий перший робот, навчальний робот, можна сказати. Ну, те, що він ультимат, це вже міняє ситуацію. Так, а ти мені будеш давати віддачу. Не хочу я тебе, хай приземлиться. То сирена, мабуть, сирена, та. Давай, сирена, приземляйся. Так, а що це за захист? Хто це такий? А, це раптор, та? Ну, з раптором тяжко справитись, краще не тягатися з ним, а піти далі. А ось і наша сиренка. Ну, сирену, мабуть, вже добиваємо, у мене життя ще достатньо. Так, приціл збивається, ну це трохи нервує. Так, і ще один раптор. Так, вгатився тут прямо біля мене. Ну все, мого дестрієра замочили, я не знаю навіть, чи випускати Pursuer. Він реально тут буде слабий з рапторами. Ну, давайте з цього боку його, мабуть, вигонимо на поле битви.
Ну і пішов, давай. Зараз у нас невидимість є, і тут опіум сховався. Оце дарма ти підлетів. Так, і тут Фенрір. Ну все, йому капець зараз буде моєму малюку. Так, о, ти присів. Добре. Так, давай, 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 добиваю, є один. Ну, з цим я не хочу тягатися, він реально сильний. Хоча моя зброя середня, вона пробиває, ніби фізичні щити непогано. Але якби їх було три, цих зброї. Так, це я зараз в невидимості. Він мене не бачить. Не може прицілитися. І зараз я випадаю з своєї невидимості. І все, мені зараз буде хана тут. Ну, бачите, ще тримаюсь. Проти сильного танка, цього робота, я ще тримаюсь непогано. Ну і зараз мене тут загнуть. Все. Все, мене загнули. Я не знаю, далі я не граю, мабуть. Немає тут сенсу грати. І переходимо в слідущий бій. Ну що ж, погнали в слідущий бій. Жека, не забувай, що Pursuer розрахований для того, щоб захоплювати маячки, а ми всю гру починаємо ловити кілси. Ну, ми будемо маячки зараз захоплювати. У нас є така місія, завдання. Ну і до того ж, заодно і будемо відбиватися від ворогів, може і кілси наб'ємо. Так, що у нас за карта? Карта невеличка, походу. А, ні, ну це така середня. Ну, можливо, нам тут вдасться. Давайте перший маячок захопимо. Це вже тут класно, маячок дуже близько. І нам навіть не потрібно здібність вмикати, а от слідуючий маячок, всі до нього ломляться, і нам буде досить тяжко. Ну, давайте, мабуть, зайдемо в ці будівлі. І там його будемо намагатися, хоча там вже котиться колобок, а з колобком тяжко буде справитись. Ну, зате є де сховатися. Якщо в мене здібність завершиться, то ми сховаємося. Так, хто у нас тут? І він непогано так знищувався. Ну, на жаль, він сховався. Так, здібність ще половина є. Зараз, зараз доходимо. І кудись уматуємо, мабуть. Так, ось колобок проснувся. Ну, він зараз сховається. Зараз сховається. Так, наш маяк хтось захопив, я дивлюсь. І тут у нас іще один друг, який теж може впадати в стелс. Так, все, відкриваємо здібність, а колобок пронюхав, що ми здібність відкрили, і сховався, скрутився. Так, ну в мене є підтримка якась ззаді, мої союзники гатять. Так, тут у нас вилетів Сірапуха. Сірапуха на мене має око. Щось він на мене націлився. Ну все, капець, друзі, у мене перша пушка середня відпала і, мабуть, нічого з того не вийде.
Будемо пробувати якось на двох воювати. Ну, не знаю, що з цього вийде. Дві пушки — це не три. А це все із-за колобка. От колобок нам тут все помішав. Так, він зараз побачить, що я беззахисний. І, бачите, починає гатити. Ну, все. Так, ну що ж в мене не виходить цим Pursuer ніяк зіграти нормально. Ні три кілса не зробив, ні маячки не захопив. Ну, щось сьогодні невезучий день якийсь. Давайте ще будемо пробувати, ну а що поробимо? Так, у нас карта маленька, чудово. Так, і де у нас перший маячок? Ну, оцей перший можемо ще захопити. Давайте ввімкнемо прискорення, поки Марс його не зайняв. І так, цей маячок буде наш. На той дальній я, мабуть, не піду, тому що далеко йти, і вони мене пристрелять. Хіба що такими якимось перебіжками. Так, тут у нас якийсь снайпер з'явився. А ми будемо так від кута до кута забігати. Так, вмикаємо невидимість. Ну, я не знаю, чи може дарма я з ним зв'язався. Ну, зараз подивимося, може я його якось і знищу, якщо мені хтось допоможе. Так, давай ще трохи є. Ну, це не мій кілс був, певно що. Але непогано. Так, другий маячок ми захопили. І тепер поспішаємо до третього. Хоч три маячки, і це вже буде радість. Так, поки по нам вистріли не здійснюють, ми собі вільно почуваємо і здібність, мабуть, не будемо вмикати. А далі вийдемо на ось цього діяча. Що він там робить, я не знаю, на нашій стороні. Це ж наш маяк. Певно, що наш. Так, а ну ходи сюди. Так, включаємо невидимість. А хто це у нас такий? Я навіть не можу помітити. А, Фенрір, походу, що. Ні, не Фенрір. Ребус. Ребус і Скунс. Що ти хочеш від мене? Ох, скільки вас з'явилося тут. Ну ні, ох, нічого собі. Ну тут мені хана вже буде. Так, тут мені вже все прийшло. Ну, маячки якісь я захопив, це вже радує. А на цьому все. Все, мабуть. Заходимо в слідущу гру. По завершенню гри я зайняв друге місце. Ну, це за допомогою Равена. Равен, він молодець. Відбивався як міг тільки. Ну що ж, погнали далі. Ну що ж, друзі, виходимо в останній бій. Я вирішив зробити невеличку паузу, тобто на 3 години, можливо, щось зміниться. А то останній час почали з'являтися кондори і дюкси, а з ними просто неможливо.
Так, карта ніби непогана. Випускаємо Pursuer. І центральний маячок візьмемо. Так, отут в кут никаємося, аби нас не примітили. Так, все, маяк. До речі, тут така фішка є, якщо чим більше ваших союзників на маячку стоїть, тим маячок швидше перемальовується. Так, у нас гарпія є і в нас є імуджіс. Це такі погані роботи, від них треба никатися. Так, ну дивіться, я поки що живий, навіть не ввімкнув ще свою здібність. Ну ось, якби до гарпії дійти, а ось ми дістаємо її. Так, є. І хто у нас тут? А хто би не був. Зараз ми його будемо намагатися. Опа, на той світ відправити. Так, давайте, давайте, підходьте, маячок захоплюємо разом. Разом нас багато. Нас не подолати. То у нас іще там никається. І ми його теж дістаємо. Відстань нормальна, double kill, дивіться, класно, виходить. Так, а тут скорпіоняка бігає. Зараз він повернеться на своє місце. Потрібно дочекатись. Так, де він там? Ага, там дракон іще плаває десь. Ну, з драконом краще не стикатися. Ось він мене примітив. Вмикаємо здібність. Та хто ж то мене так гатить? Так, і тут знову гарпія. Так, тут щось треба робити, мабуть, тікати геть звідси. Бо ми на їхній базі, і це дуже погано, дуже. Так, в мене життя виходить, виходить з мене. Ах, мабуть, я не виживу тут. А, модуль мені допоміг відновитися. Давай, о. Так, пішли, здібність ввімкнув. Ще би цього добити. Марс, марсіанін. Та не крутись. О, Rampage. Фух. Оце бій запеклий. Оце я попав. Але прикольно, прикольно. Та, народ, то якби не модуль, мені би хана було би. Хто ти такий? Фу, перелякав. Так, від нього треба никатись, це вже титани виходять в бій. І нам буде дуже тяжко. Саме краще титани проти титанів.
Так, присаджуйся. Давай ще цього попробуємо. Є. І все. Ось так завершилась наша гра. Непогано він себе показав цього разу. Походу, що робот перевершив себе, хотів зробити 3 кілса, зробив, мабуть, 4. Ну і непогано так вийшло. Ну, а далі я сам дограю. Ну що, друзі, на цьому я полегшенням можу завершити цей відос. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментарі, я їх чекаю. І всім вдалого боя, до зустрічі, пока.